Сьогодні важлива гра була для Грифона, для вас, здобули перемогу. І ось що скажете по матчу в цілому?
Та напружена гра вийшла сьогодні. Дві команди такі амбіційні. У нас є своя ціль стати чемпіонами. У Грифона є, я так розумію, мета попасти в четвірку і боротися. Тому така конкурентна боротьба була з перших секунд. Добре, що ми виграли. Вітаю свою команду.
Сьогодні арбітри не фіксували багато порушень правил проти вашої команди. Ви з чим це пов'язуєте?
Та не знаю навіть, напевно, людський фактор є завжди. Більш, я так думаю, що більш давали боротися сьогодні. Але бачите, все одно більше шести фолів було, 10-метрові були навіть.
Момент Юрія Щарися, проти нього також жорстко сьогодні особливо грали суперники. Як вважаєте, чому він не отримав жовту? Тому що стримався з останніх сил, так?
Ну да, ну бачите, бо Юра такий на себе натягує, бере на себе багато ігру, напевно, на ньому акцентували на цьому увагу і тому так плотно з ним грали.
До останні секунди це сейв Сергія Тимошенка, але ця перемога не пішла від вашої команди.
Ну да, Сергій молодець, виручив в цьому моменті. Завдяки йому також, ну, ми добилися результату, добилися. Тому, ну, молодець Сергій, вітаю його.
10-метрові удари, що з ним будемо робити
Та розумієте, там бив по воротарю, вже дивився, як він виходить, чуть не підняв м'яч, так. Думаю, був би гол.
в наступному матчі заб'єте?
Будемо старатися, це така ціль стоїть і в кожному матчі.
Вам дякую.
Дякую вам.